Вітаю, друзі! Я Олександр, людина чудесія. Вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха». У нашому просторі співтворення, в якому ми намагаємось пізнати весь свій божественний потенціал. І я вітаю вас у цьому чудесному просторі вивчення, пізнання і, сподіваюсь, спілкування. Сьогодні я хотів би, щоб ми у цьому відео десь доторкнулись до того, що кожен із вас відчуває, того, що є. Коли звучить фраза «Я є божественний», це заява, якою я ділюсь з багатьма людьми у цей час. Я не констатую і не говорю про себе, хоча я говорю про всіх нас, включаючи, звісно, себе. Я бажаю, щоб ви прийняли твердження «Я є божественний». Я заохочую вас замислитись над ним, зрозуміти його значення для вас, бо воно буде унікальним для кожної людини. І зараз, як ви чуєте текст, чуєте ці два слова, починайте повторювати ніжно і гармонійно всередині свого серця. Я є. Я є. Я є. Це ще один ярлик для Творця. Божественний – це теж ярлик для Творця. Я говорю про втілення божественності, про втілення енергії Творця. Це для всіх нас у нашій фізичній реальності прийняти і визнати твердження «Я є Божественним» і принести його у ваше втілення, у ваше існування, у способи існування, при цьому випромінюючи і поширюючи цей стан. Я є Божественним. Відчуйте, як усередині вашої істоти, вашого фізичного тіла є в глибині серця неймовірно прекрасна скринька із скарбами. І коли ви це промовляєте, звідтіля рідке світло чи елексир, щось таке неймовірне, не те, що не піддається опису, починає струменіти щось священне, як нектар або мед. І Це відчуття, цей скарб, він містить свідомість вашого духовного я, мого духовного я, яке дійсно узгоджується з твердженням «Я є божественним». Я, яке знає це твердження і втілює його. Це як золотий пилок знання вашого духовного Я. Я є божественним. У нашій реальності ви можете отримати доступ до цієї енергії і принести її у все своє улюблене фізичне тіло. Це енергія вашої душі, вашої групи сім'ї душі «Я є божественним». Це є єдність і єдність з Творцем. Коли ви зможете отримати доступ до цієї енергії, пізнати її, відчути її і визнати її, тоді ви розпочнете втілювати її в життя. Несіть її ніжно, трепетно у ваші клітини, у ваше тіло, у ваш розумовий процес, у ваші емоції та у ваше ауричне поле, щоб кожна частинка вашої істоти діяла відповідно від «Я є божественним». Це дар, який може дати вам ваша душа. Це надзвичайно священний дар, який ви можете дати собі. Чим більше ви практикуєте це, тим більше вашого справжнього я, духовного я, яке є, я є божественним. За щораз буде інтегруватися і закріплюватись у вашому фізичному тілі і у всьому єстві вашому. Це створить творчий і позитивний вплив, воно буде підтримувати вас, воно буде надихати вас, воно активізує і просвітлює вас. Воно вирівнює все ваше єство, всю вашу істоту, вашу реальність із Творцем. Вирівнювання відбувається настільки чисте, що, можливо, ви ніколи раніше ще не відчували такого сильного вирівнювання, перебуваючи на землі. Ось чому всіх нас просять зосередитись на цій миті, прислухатись і відчути це на фізичному рівні. Ви ж відчуваєте її, цю енергію, божественну сутність. Адже якщо ви додивились до цієї миті, це так і є.
Божественна сутність, якою ви є на творчих фізичних планах, так, щоб ви могли повністю відчути і повністю використовувати її для творення, творити все, що ви бажаєте, все, що надихає і запалює вас. Тож, як нам отримувати доступ до цієї енергії «Я є Божественний»? Я прошу вас зосередитись на такій простій, але надзвичайно дієвій активації. Ви можете зупинити відео, ви можете продихатись підготовчим процесом, а можете зразу ж зі мною синхроністично, глибоко вдихнувши і наповнившись енергією божественного світла, енергії безумовної любові, яка заполонить ваше тіло біло-золотими енергіями. І коли ця енергія з кожним вашим свідомим подихом, вдих ротом, видих ротом, ви наповнюєтесь. Відчуваєте, що ви наповнюєтесь світлом, любов'ю, видихаєте стрес, переживання, страх, клопоти, всі ті енергії, що не є по своїй природі божественними. І ми закликаємо Архангела Михаїла і просимо його з його легіоном ангелів захисту огорнути нас своєю енергією. Я прошу вас, друзі, з'єднатися своїм наміром з вашою душею, яка знаходиться на висоті 20-25 сантиметрів у вашій восьмій чакрі, чакрі зірка душі, посилаючи тут енергії, любові, вдячності. Ви можете від серця з'єднатися з вашою групою сім'ї душ, зокрема у нас це сім'я душі «Золота епоха», група постійних щовечірніх медитацій. Ми енергію любові і вдячності можемо підняти вище і з'єднатися з нашим батьком, Творцем. І незважаючи на те, чи бажаєте ви бачити енергію Творця всередині вас, чи поза вами, так як вам приходить, так ви відчуваєте вірним, чи просто впевнено знаєте, кожен із вас унікальний, у кожного із вас свої відчуття інформованості. Довіряйте, не співставляйте з чиїмись чужими, вірте собі, своєму серцю. Далі Ми розпочинаємо повторювати цю фразу. Я є божественний. А дуже бажано, щоб для початку ви поставили собі таймер. 7 хвилин вашого часу. І я запрошую вас повторювати це впродовж 7 хвилин. Я є божественний, я є божественний, я є божественний. Розмірено, спокійним, тихим голосом, не поспішаючи, не стріляючи з автомата ваших слів. Я є божественний, я є божественний. І так триває 7 хвилин. Потім ви зупинитесь. Дозвольте собі повністю вдихнути цю енергетичну вібрацію, яку ви щойно створили. І це дихання, коли ви глибоко вдихаєте з метою, буде для вас як ключ, який веде вас до глибшого і глибшого проникнення енергії вашої душі і розширення всередині вас. А це проникнення відкриває енергію всередині вас «Я є божественний», і незалежно від того, усвідомлюєте ви це чи ні, вона продовжує текти. На наш заклик поряд з нами присутній Архангел Михаїл. І він спрямовує, скеровує енергію, щоб вона текла і розповсюджувалась по всій вашій істоті, по всіх ваших полях, чакральній системі, в кожну клітинку, молекулу, атом, орган вашого тіла. І все, що вам потрібно знати, це зосередитись на глибокому диханні. Дихаємо енергію і поширюємо її по всьому тілу і всій вашій істоті. Ви можете, ви вмієте дихати і тихо повторювати «Я є божественний». Ви можете практикувати, здійснювати це стільки разів, скільки ви забажаєте, мої дорогоцінні співтворці. Просто зверніть на це увагу, зосередьтесь на цьому моменті, адже коли ви це творите, ви створюєте навкруг себе таку унікальну сферу. Сферу «Я є божественний». Цей процес ніколи не завершиться, адже коли ви практикуєте, процес триває.
Не очікуйте жодних результатів, просто вірте. Для когось це станеться миттєво, для когось може знадобитись час. Ви, звісно, відчуєте цю різницю. А тому, що ви помітите, що ваш погляд на себе і свою реальність зміниться. Ви можете відчути себе більш спокійнішим, більш невимушеним, більше пов'язаним з собою істинним і з Творцем. Я, Олександр, запрошую вас дослідити цю практику і експериментувати. Ми щиро і сердечно дякуємо Архангелу Михаїлу і його легіону ангелів захисту а за цю підтримку, за це натхнення, за це знання, за цю активацію. Дякуємо нашому вищому божественному Я. Я, Олександр, люблю вас, обіймаю і добра бажаю. Діліться враженнями, коментарями. Будьте в світлі.